Повідомляю, що в приміщенні виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових клітках на перший поверх та
З уламками. Ну, дитиночку. Угу. У неї тільки гомілка і плечо.
Приїхали робити батькам паспорти, переробляти, заново оформити. Стояли в черзі у між, між, господи, в міграційній службі. Е, Включилася сирена. Ми хотіли піти в укри- в укриття, але навіть не встигли дойти в укриття. Зразу дим, пиляка, уламки полетіли, крики. Зразу
Що з вашим сином?
поранений в грудну клітину і в ручки.
Будуть робити операцію?
Так, осколочок доставати.
А з, ва... а з вами що?
Тоже осколкові поранення, е, нога, переломчик і предпліччя, і тут рани рвані, осколки також.
Ще двоє рідних отримали поранення, так?
Мама, да, отримала, ну, їй розірвало губу, а папа цілий.
Ясно. Дякую вам дуже.
На зараз доправлено до нас три людини, це два дорослих і одна дитина. Зараз жінці надається медична допомога, і вона буде з дитиною переведена до іншої лікарні для того, щоб дитина отримала також медичну допомогу. І чоловік шістдесят один рік, який був до нас доправлений в важкому стані, поданий до операційної. Наші лікарі зараз борються за його життя, бо там складне поранення голови і там дуже велика гематома, тому на зараз триває операція і сподіваємося, що ми зможемо все ж таки допомогти і відновити, але ситуація там дуже серйозна.
Е, Під час е, повномасштабної війни ваші лікарі працюють двадцять чотири на сім і надають допомогу як вдень, так і вночі. Е, с- Чи є е, відома кількість постраждалих, які надали допомогу за останні місяць або три місяці, е, саме пов'язано з вибуховими травмами? І як працює лікарня під час от таких от е, випадків, коли йдуть масовані обстріли, коли ви розумієте, що найближчим часом до вас будуть доправлена велика кількість пацієнтів? Про готовність.
Так, ми а, завжди готові, як ви вже озвучили, двадцять чотири на сім, будь-який день, це будній або вихідний, всі е, лікарі, медичні сестри е, на своїх робочих місцях. І якщо ми, а, в нас є інформація про те, що зараз будуть масові надходження, то ми збираємось, е, всі знають своє робоче місце, всі знають, куди їм треба йти, чим займатися, комп'ютерний томограф, Ем Ер Те, рентген-служба, всі діагностичні служби е, також задіяні, і ми чекаємо на надходження. Операційні звільняються, планові операції призупиняються, і ми працюємо тільки на ургент. А, тому на зараз, в принципі, е, вже не перший рік триває війна повномасштабна, і ми а, максимально вже відточили ті навики, які потрібні в цьому випадку, і вже е, з цим проблем е, ніяких немає.